Привіт! Я лисий мужик в наколках, і я люблю аніме про маленьких, миленьких дівчат. Чому в мене під кроваттю миша, і вона дрочить секс-іграшками? Ви знаєте, який блогер, такі фанати, напевно. Я можу все пояснити. Я зараз все поясню. Напевно. Проще, що може бути краще, чим милі аніме-дівчатка, які ходять в школу, займаються своїми милими аніме-справами і вступають в клуб танкового біатлона, да, тому що танки — це чисто жіноча справа, це ж всім відомо. Приблизно так десь я уявляю собі школу в Україні в 2035 році. Тому що хто взагалі сказав, що чоловіки мають керувати танками? Хто взагалі сказав, що у них є до цього хист, чортові мужлани в цьому патріархальному світі, які забирають в жінок останнє, навіть керувати танком? Хоча, в принципі, всіх же ж в школі був клуб танкового біатлона, і в кожної школи завалялось там десяток танків, на яких дівчатка можуть <laughs> ганяти і пиздитися. Ну, я обожнюю танковий біатлон, жіночий танковий біатлон. Більше цього, я обожнюю аніме Кейджо, тому що це не тупа сексуалізація жінок, а це школярки, які мають амбіції стати спортсменками і заробляти багато грошей. Ладно, в основному цей спорт заснований на тому, що жінки йдуть туди заробити багато грошей. А тому що він прибутковий, і хто б сумнівався, тому що це битви на жопах. Це мега епічні битви на жопах. Мега-мега, сука, епічні битви на жопах. Де ще ви бачили, що били стільки жопами або грудьми? Ви скажете знову, що, блядь, чоловіки сексуалізують, а ви попробуйте так битися. Це не просто сексуалізація, це спорт. Важкий спорт, заради якого приходиться пахати. Але в нас якби було тут аніме про милих <laughs> аніме-дівчаток, а це не дуже мило, хоча вони теж милі аніме-дівчатка, але ну, що може бути краще, чим мила дівчинка, в тілі якої переродився черствий, цинічний, атеїстичний уїбан, який не вірив в Бога, і через сварку з Богом під час переродження його перенесли якраз в тіло маленької дівчинки, яка тепер має воювати під час Другої світової війни. Притом в цьому світі, альтернативному світі, є магія. З плюсів там їбашить Кремль, з мінусів Таня кончена мразь, блядь. Так само, як і мужик, блядь, який всередині неї. При тому, що Таня буквально будує військову кар'єру в цьому світі заради того, щоб сидіти в штабі і не ризикувати власним життям і повертіти знову свою віру в Бога на хую. Хоча, знаєте, що може бути ще краще, чим 800-літня Лолі, лисиця богиня, яка приходить дбати про Скуфа. Просто, ну, їй стало шкода, розумієте? Скуфа. Ну, я не розумію логіку цього аніме, тому що буквально у нас є жінка, яка живе 800 років, вона вже мала зрозуміти, що, блядь, ці хуї мразі не заслуговують довіри, любові, але ж ні, вона спускається на землю, щоб подбати про чоловіка. Готувати, стирати, прибирати, задовільняти. Що це за скрита реклама патріархата? Зручних жінок? При тому, що він буквально влаштує ніби міні-гарем із цих довгоживучих лолі богиньок.
戦略的な戦い方ができるようになるわけです。
Звідки така внутрішня ненависть до чоловіків? І до себе, я ж чоловік, напевно, хоча деякі жінки висувають сумніви стосовно цього.
Той боявся, той стидався, той без клепки в голові.
Ладно, давайте відпочинемо від 2D світу і подивимося, що в 3D-шних мішків з м'ясом відбувається в світі. О, чудове шоу. Вісім цицьок. Напевно, треба сходити, тому що Алла Волкова мега популярна і, до речі, про що там шоу? Про те, як жінки будуть обговорювати треці чоловіків, тому що чоловіки ахуєли і забули, хто, блядь, привів світло в будку, блядь, хто главний в родині, хто, блядь, головна, хто побічна лінія еволюції. Понятно, понятно. Ладно, можливо, комедія це не моє, особливо українська комедія. Подивимося, що там з музики. О, «Загублена Лолі» звучить дуже анімешно. Напевно.
Ти простецюбік, в тебе маленький молочний зубик, ти ще й дурненький.
Можливо, час вернутися в прекрасний світ 2D аніме.
На таких ідіотів, як ви, точно нічого не клюне. І вам точно нічого не світе, блядь.
Ні, ну, а може.
Яка тобі там баба, блядь, світе? Господи, я тебе умоляю, право, лево, разве що только і все. І то через раз.
Вибачте, я трошки ідіот.
Боже, і це наше это, покоління росте. Господи, я не знаю, блін.
Пробачте. Все, я йду, я йду.
Я ж кажу, мені іноді буває в кайф з такими отсталими пообщатися.
Тепер кожен, у кого є інтернет, вважає, що думка дуже піздець важлива і прям правильна. Ну окей, ладно, вертаємось в наш прекрасний світ 2D анімації.
Ей, все гаразд?
Будь чоловіком і помри! О, вона справді це сказала.
От лайно, тільки не темрява. Я вступлю. Прошу, дозвольте приєднатись до клубу.
Ласкаво просимо.
Ага. Нахуя я сюди вернувся? Ну. Дефрагментація. Прекрасне аніме жанру гаремник, яке не являється аніме жанру гаремник, тому що тут немає любовної лінії, а є просто стандартна формула, там, де один хлопець, який використовує тільки меблі і безліч їбанутих жінок, тому що ми пам'ятаємо, що чоловік — це бічна лінія еволюції, яка в принципі являється допоміжною до жінки. Тому якби насолоджуйтесь цим прекрасним аніме під назвою «Дефрагментація». Воно реально смішне, а чоловіків реально інколи навіть шкода, дивлячись це аніме. Напевно, я не знаю. У мене немає ніякої жалості до цих хуєносців. Ви ж викупаєте, що це рофл прикол? Ну це ж, типа, це якби я почав хвалити Арестовича, це було б просто приколом. Хоча деякі люди за приколом приходять свій долбаєбізм. Пам'ятаєте про це? Ладно, у мене просто немає друзів, але знаєте, є прекрасне аніме «У мене немає друзів», яке не вчить тебе, як заводити друзів, а навпаки, показує те, що напевно все-таки мати друзів не дуже та й класно. Дивлячись особливо на цього головного героя, який вступає в клуб друзів із купою навіжених дівок. Але одне я можу сказати точно, там буквально є жінка моєї мрії, 15-річна монашка, яка бухає пиво, має великі груди, пукає.
О, я пукнула.
Має відрижку. Просто жінка моєї мрії. Ладно, потрібно закінчувати цей ролик на чимось класному, але не дуже.
Настав час. Чорний дракон! Ні в якому разі.
Прям жінки моєї мрії, прям. Я був Васка, ви на каналі Васка, не підписуйтесь на цей канал, тому що хуй знає, що буде далі. Можливо, наступне відео буде розбір політичної програми майбутнього президента України Олексія Арестовича. Або пса Патрона. Ми живемо в Україні, в країні можливостей, де можливо все. Тому не унивайте, тримайте хвіст пістолетом і пам'ятайте, навіть собака може стати президентом, так що не унивай, ти ж розумніше пса, ти ж краще пса, ти ж точно зможеш. Ладно, хуй тобі довіряти, краще довірюсь знову псу.